Боже, всі люди як люди, я суперзвезда. Бачите, яке у мене сьогодні вбрання? До чого це? <laughs> До тих парфумів, про які я буду розповідати. Такі вам тут ребуси я вам кидаю. Отже, кілька діб тому я розмовляла зі своєю подругою, вона у мене спитала: Юля, де брати ту впевненість? Я вам зараз розповім. Погнали! Ну, є декілька, знаєте, таких секретів. Я колись на TED Talks дивилася виступ однієї пані, вона, якщо я не плутаю, США. І вона розповідала, що є таке даже розуміння пластика тіла. Та пластика тіла видає, хто ви є насправді. Да-да, от, наприклад, якщо подивитися, як кожна дівчина заходить в якесь приміщення, можна вже дорисувати картину, яка вона в житті. Так і є. Як людина спілкується, що вона каже, як вона каже, як вона, ну, даже от просто жестикулює, і це вже зрозуміло, ну, що то за людина перед тобою. Чи можна робити, знаєте, таке домінування в спілкуванні? Чи треба просто мишкою там десь сісти і мовчати, тому що людині треба більш простіру, ніж вам. І таке теж буває. І в цьому всьому якесь місце відіграє наша парфумерія. Вона, звісно, це не 90% уваги, але ж і не останнє місце, точно вам кажу. Тому перший парфум, про який я вам зараз буду розповідати, це бренд Xerjoff, називається парфум Dolce Amalfi. От, я не змогла зараз відкрити фрагу, але я можу вам розповісти своє бачення, що то за парфум, куди його носити, який характер в нього. Отже, погнали. Xerjoff Dolce Amalfi – это така серія, називається Casamorati. Дуже красиві флакончики, до речі. От я його нанесла. Він дуже красивий і такий, знаєте, яскравий, сонячний. Він просто, знаєте, як сонце літом.
Я не знаю, його не можна, наприклад, ненавидити. Для мене цей парфум – це якась радість. Було у мене таке, знаєте, колись я купила флакон Dolce Gabbana The One, туалетна вода це була, і вона теж у мене викликала такі емоції. Боже, це просто, наче сонячне світло, і ти просто такий щасливий в моменті. Просто, ну це було... Я коли продала цей люксовий флакон, я потім зрозуміла, боже, що я наробила. Але ж там флакон і парфум був Dolce Gabbana The One туалетка про цитруси, а якщо точніше, то про апельсин. А тут якийсь фрукт. Ну, мені здається, що це айва. Дуже красивий, дуже яскравий. Просто я не знаю. Мені хочеться стрибати, але ж ви мене не побачите, якщо я тут буду <laughs> зараз робити отак. Це така радість. Якщо, наприклад, користуватися таким парфумом, вас просто запам'ятають як дуже радісну людину. До речі, що я для себе зрозуміла, що бренд Xerjoff, вони просто майстерно якось подають фруктові теми. Ну, Ерба Пура – це назва парфума, який хтось дуже любить, хтось дуже ненавидить. Але ж теж фруктова тема і теж дуже красива. Тут трошки вона м'якіша. Зараз я подивлюся, що тут на фрагі пишуть. Так. Там, до речі, крім айви, зрозуміла, що там є ще щось. Зараз я вам скажу. О, це парфум 17-го року. Боже, чому я тільки зараз про цей парфум узнала? Так, що у нас тут? Айва, кардамон. Кардамон дуже чутний, яблуко, шафран. Яблуко чутно, шафран трошки ні. А, тут, до речі, такі спецієві нюанси є. І якщо казати, який спецієвий такий компонент дуже чутний, це гвоздика. І вона, тому що гвоздика буває різна, вона як квітка може бути, а тут вона просто от спецієва гвоздика, яку ми там якось при готуванні їжі юзаємо. От, і що тут? Ладан і базові ноти: ваніль, амбра, кедр, мускус. Ну, мускус зрозуміло. Не дуже багато людей, наприклад, може вивозити ці мускуси. Є просто люди, які в отказ йдуть. <laughs> Як у Терензі є мускуси, які просто люди часто Якщо чують, кажуть: "Боже, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні". І тут теж таке дуже спірне питання, але ж не в цьому парфумі, не в цьому. Він дуже красивий, яскравий, як я зараз. <laughs> Але ж сонця не вистачає зараз. Але нічого. Ви можете теж бути як сонечко з цим парфумом. Ще раз назва Ксержофф Dolce Amalfi. Так, наступний парфум, про який я буду розповідати, це така новинка, але ще 24-го року. Крістін Нажель зробила таку красу просто. Я в захваті, я просто... <laughs> Як я пропустила цей парфум? І цей парфум я теж пропустила. Юля, що ти робиш? Якщо, наприклад, казати про пачулєві парфуми, я читаю все, що у нас тут з'являється, ну, в Україні, і цей парфум, про який я зараз буду розповідати, він продається. Це не Бог вість що, але ж є, воно продається в Єві, коштує за, по-моєму, 100 мл 4,5 тисячі гривень. Це не Бог вість які зараз гроші, ну, трошки більше, ніж 100 доларів. Але ж це така краса, і це прям моє. Ну, бо я люблю пачулі. До речі, інші парфуми, про які я буду розповідати, теж про пачулі. Тому хто не любить пачулі, можете йти, займатися своїми ділами, тому що справами. Тому що тут буде зараз від самих тихих пачулі до таких чутних. Отже, у мене від Левантик Barénia Hermès. До речі, я дякую своїй подрузі, яка до мене буває, приїжджає, привозить якусь кількість флакончиків, я їй щось даю новеньке нюхати, вона мені. І ось ці флакони, це моя колежанка Лариса Мельникова. В неї є інстаграм, називається Одор Парфум. Я можу, до речі, залишити силочку. От, до парфума з пачулі. Це Гермес, парфум називається Barénia. Це жіночий парфум з пачулі, дуже красивий. Ох, і яка ж це краса! Просто це така, знаєте, як то кажуть, парфум з гермесовським ДНК. От така ДНК-нота, вона є в Террі точно. І, до речі, Крістін Нажель, коли вона робила цей парфум, вона хотіла зробити наче птеру, але для жінок.
Ребята і дівчата, о, це просто тремтіння моїх всіх рук і ніг і взагалі моє тремтіння. Це таке яскраве, красиве, інтелігентне, дороге звучання. Ох, але я хочу додати, що тут є акігілавуд. Зовсім трошки, десь там на якихось беках, але акігілавуд тут є, окрім пачулі. І зараз я вам розповім, що тут є ще. В початку там якісь цитруси, я думаю, що там бергамот, щось таке. Ну, <laughs> бергамот так і є, потім якісь ягоди, називаються Miracle Berry. Я не розумію, що це за ягоди. Парфумер, Юля парфумер. Потім нота серця це білий гедіхіум, а база пачулі, акігілавуд і дуб. Oh my God. Мега, мега красиво, мега красиво. Цей парфум можна поносити, я так розумію, що ну, на таку весну, як зараз. Але можна і, я думаю, що Боже, як я хочу цей флакон. Тримайте мене семеро. Боже. До речі, сам флакон має дуже лаконичну форму. Коробочка, упаковочка дуже лаконична, нічого такого. Але ж звучання круче, ніж вигляд у флакону. І от, бачите, я тут зараз дивлюсь, на які парфуми це похоже, ну, це може бути схоже. Є такий парфум, називається Jour d'Hermès. До речі, теж дуже схож. Ну, мені це дуже схоже на Теру. Бо одна якась така, знаєте, ДНК. О, краса, краса. Ну, я хочу сказати, що шипри – це такі парфуми трошки зі стервозинкою. Якщо ви, наприклад, вам вертаємося до тої теми, яка була в початку. А якщо вам недостатньо впевненості, я думаю, що стервозинки трошки можна додати ось цим парфумам. О, прекрасний шипер, супер крутой шипер.
Моя рекомендація. Я дуже хочу. Боже, я зараз 15 разів буду казати, дуже хочу, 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 хочу. Ось тут бистренько флакончик мені. Я все ж таки як наркоман-шипроман. <laughs> І у мене починаються ломки. Але ж у нас є ще два парфума. Погнали. Отже, зараз буде не про новинку. Цьому парфуму років і років. Це Терензі Maremma. Теж такий, знаєте, дуже, ну, цікавенький парфум про пачулі. До речі, я, знаєте, що зрозуміла? Що ці парфуми з якісними пачулі, які я, наприклад, зустрічаю, там відкривається чи такий нюанс какао, чи мідовість, ну, така томність. І ось цей парфум, він, як то кажуть, унісекс, але мені здається, якщо людина, наприклад, купує такий парфум, він хоче звабити когось. І це, мабуть, все ж таки жінка. Наношу парфум на блотер. О, це Black Orchid Тома Форда тільки з какао. Така явна просто нота какао, але ж вона не може бути на самому верху. Якась метаморфоза, чекайте. <laughs> Це просто... А знаєте, що ще мені це напоминає? Van Cleef, лінійка Extraordinary Precious Oud. О, да, це воно. Якщо, наприклад, Tom Ford Black Orchid, можна сказати, що там така земля, вона така, знаєте, готічна композиція, трошки давить, а тут просто зваблює. І, до речі, мені, знаєте, на що схоже ще? На опіум. І тут мені здається, що тут, до речі, щось схоже з опіумом є. Ви чуєте це? Боже, дитина, що ти розриваєшся? Теж не впевнений по життю. Так, бачите, що тут є? В верхах дуб, чорносмородина, іланг, жасмін, бергамот. Середні ноти мед, уд, хурма, кумін, ірис і ангеліка. Базові ноти пачулі, какао, амбра, сандал, палісандр, лабданум. В базі є какао, але це какао буквально я вихватила з початку, коли нанесла на блотер парфума трошки.
Так, і какао, боже, таке смачнюще. Без молока, просто какао. Солодке. Отже, бачите, якщо ви, наприклад, захочете. О. І тут трохи є, кстати, до речі, пудровості такої. Ну, тут, бачите, є ірис. Є ірис, я бачу. База дуже шикарна. Я так, ну, собі розумію, що пачулі, какао, амбра, сандал, палісандр та лабданом буде тримати. Це просто вічний парфум. Я не наносила всі ці парфуми на свою шкіру, я не розношувала ці парфуми на шкірі, я не знаю, скільки вони тримаються, але мені здається, із тих парфумів, про які я розповідала, ось цей парфум дуже такий ціпкий, і він буде триматися максимально довго. Зараз я подивлюся, що тут на фрагі пишуть. Стойкість вічна. Між стійким парфумом та вічним. От, бачите, ну тут така база просто, я так думаю, що треба буде ще, знаєте, змити чимось, керосином, я шуткую. Для чого цей парфум в тему "всі люди як люди, я суперзвезда"? Вас в цьому парфумі просто не пропустить ніхто. Ви будете дійсно яркою зіронькою. Ще хочу додати про цей парфум Maremma Terenzi, що це парфум для ускладнення вашого вигляду та вашого образу. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у мене є, він схожий дійсно з Томом Фордом Black Orchid, з Precious Oud Van Cleef'ом. І всі ці парфуми я просто тримаю як вечірні парфуми. Ну, наприклад, якщо не казати, що це парфум зваблення, то як мінімум просто, знаєте, для такого кокетливого спілкування і виходу в світ. Ну, це парфум впевненості. Не хочу більше нічого вам тут розводити, довгі такі розговори. Очень крутий, очень крутий, просто мега крутий. Ну, це до Тома Форда, але Том Форд плюс какао. Ось і все. Погнали далі. І тут просто за рога у нас підкралися Papilefiko, бренд Нішане. Цей парфум, це таке двояке у мене розуміння.
Між я хочу і якийсь він дуже такий странний. Але все, що странно, мені подобається. Я хочу розносити це як мінімум. Да. Просто зараз у мене нема такої можливості, тому що сьогодні я тут сижу в іншому парфумі. От, будемо нюхати з блотера. Значить, бренд Нішане, але для нього попрацював Домінік Рапіньйон. От, я зрозуміла, чому він такий странненький. Тому що для мене Домінік Рапіньйон, звісно, це майстер свого діла, але ця парфумерія, яка від його таланта та рук виходить, вона не зовсім для мене. Що ще? Тут нема пачулі, хоча для мене все, що зібрано в цьому парфумі, в цій піраміді, все ж таки пачулі для мене видає. Або, може, це така метаморфоза, або мій ніс мене зараз якось плутає. Ну що, погнали? Може бути, там в цьому парфумі є стіра. Чутний ось цей стіракс і потім піхтовий бальзам. Я не можу сказати, більш жіночий чи більш чоловічий цей парфум, але ж я б носила. Але ж у мене такий характер, я можу носити хоча б одеколон Саша. Значить, що ще? Мох тут є. І дуже чутний кардамон. От, я вам розібрала ось цю сцепку, нарисувала, значить. Цей парфум, дійсно, він такий трошки странненький, але ця странність, вона і зачаровує. І вона, може, дає таку впевненість. От я зараз сказала, це оксюморон, але ж воно і є так. Не знаю, я не знаю, там хтось написав на фразі, що цей парфум просто отвратительний. Але мені ні. Це такий ugly hot. Беріть, беріть. Він странненький, але він, знаєте, розкриється з гарної сторони. І він дуже ціпкий. Просто. Угу. Клас.
Все. Я вам розповіла про 4 парфуми. Всі 4 парфуми я дуже хочу. Більше зі всіх я хочу, значить, Баренію Гермес. Як я і обіцяла в своїх відео, які були до цього відео, я обираю серед тих парфумів, які я презентувала, один, який мені подобається, я його наношу на шкіру, потім розповідаю в своєму телеграм-каналі, як воно було, чи дружим-кружим, чи розходимося іншими, знаєте, різними берегами. Отже, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там зараз мертві пчоли, вони зовсім не гудуть, ніхто нічого не пише. Може, зі мною не хочуть спілкуватися, я не знаю. Я пишу в пустоту, таке теж може бути. Але ж мені плювати, я хочу... Можете не підписуватися, до речі. Просто заходьте, почитайте і йдіть собі. Можете не підписуватися на мій YouTube канал, якщо вам не подобається. Я не буду вам казати, підписуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, нажимайте колокольчики. Ні. Якщо я вам не подобаюсь, проходьте мимо. Може, хтось вам більш сподобається. Не тратьте на мене свій час. Так, я наношу Баренію Гермес. Зараз я кажу, скільки часу, 17 година рівно. Все, з вами була Парфумерна YOU. Цьомки-бомки, пока!